Всім привіт! Це школа для собачок. І сьогодні дуже цікавий випуск, буде все про малінуа. Ми зробимо ряд роликів, в яких будемо розповідати, хто такі малінуа, навіщо їх купують, як вони харчуються, як з ними займаються, як на послуг, так і на охорону. Ми знімемо, може, чотири-п'ять роликів. Думаю, що буде дуже цікаво. Ми вам дякуємо за те, що ви поставили лайк нашому каналу та ділитеся з друзями, знайомими та рідними цим крутим каналом для собачок. Друзі, дуже важлива інформація. Нам багато пишуть по собачках малінуа. Ми б хотіли собі малінуа. Яку краще малінуа собі завести, як її вибрати, які батьки повинні бути, які документи, що очікувати, коли я собі куплю вже малінуа. Дивіться, це дуже багато всіх таких питань, і вони всі емоційні такі, да, і нам важко прийняти рішення, чи я зможу з цією собачкою жити, чи вона може у квартирі жити, чи в частному домі обов'язково. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ, саму головну. По-перше, це тварина. По-друге, вам прийдеться рахуватися з її графіком. Графіком навчання, вигулу, годування, якщо вона захворіє, чи ще якісь моменти, це з'явиться в вашому графіку. То де собака буде жити з вами, це теж важливе питання. І добре, що ви задаєте ці питання. Почнемо з головного. Це сильні заряжені собаки. Бачите, візочка в нас прибігла. Це дуже сильні заряжені собаки. Візочка, ти хочеш уваги. Бачите, от вона бігала, бігала, прийшла, каже, що ти там за фігню розказуєш? А ну погладь мене, біжи гуляй, Візочка, біжи, гуляй, гуляй, біжи, гуляй. Все, побігла гулять. Я вам знімаю відео, але одним глазом я дивлюся за візою, щоб вона там нікого не з'їла, нічого не підібрала з землі, це дуже важливо. Собак, яких ви бачите, як правило, на відео чи у когось, ви бачите маленьку частинку, і ви собі думаєте, о, було б класно, щоб в мене була така собака. Так, не треба, не стрибай, будь ласка, подожди, я, я зараз крутись, давай, крутись, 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 ляж. Все, гуляй, іди гуляй. Вона хоче, бачите собі, хоче заняття, я ж її позвав чогось, і вона вже приходить і каже, давай щось поробимо, бачите? Візочка, ну йди, я знаю, що ти хочеш, ти хочеш погратися, я відео запишу зараз, добре? Я відео запишу, а от, отак, отак, ти хочеш, да, отак, щоб я тебе почухав, да? Що там, піднять тебе, давай. Давай, припадиму тебе, давай. Так ти вже толстуха стала, давай, отак. Отак, толстуха моя. Так, все, біжи гуляй, давай. Ні-ні, іди, от ти дурко, дурко, давай. От коли ви бачите таке, це малінуа, прикольна собака, з нею хочеться погратися, я собі хочу таку собачку, але ж ви не бачите цілий день в розрізі. На прикладі того, що треба погодувати зранку, погуляти, позайматися з собачкою, треба приділити час, це дуже важливо.
І коли ми бачимо відрізочок чийогось життя з собакою, наприклад, ми бачимо класне відео, де показують, як собака слухається. І нам одразу хочеться собі отаку собаку, щоб вона отак слухалася, як на відео. І я прям собі мрію і думаю, блін, отака у мене собака буде. Але є дуже багато таких моментів, що ви повинні зрозуміти, що собака не завжди хоче слухатися, в неї є свій настрій, в неї іноді немає апетиту і вона відмовиться від їжі. А коли вона схватить кліща, вам прийдеться з нею ночувати у ветклініці неділю. І ці всі речі треба розуміти, коли ви берете собаку. То потім ми бачимо, що віддаємо в хороші руки, а у вас же школа для собак, знайдіть, будь ласка, нових власників нашій собаці. Давайте не будемо робити такі емоційні покупки, емоційні рішення, які ми спочатку хочемо взяти собаку, а потім зіштовхуємося з тим, що нам прийдеться приділити дуже багато часу на якісь задачі собаки. Берете собаку, воно в туалет раз пішла, бачите? В туалет іде, та собі гуляє, щось воно, все, сходила в туалет, ділова така, ділова колбаса. О, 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 вообще, да? А ну, да, щас. І все, вона собі щас побачите, щас прийде сюди, дивіться, м'ячика знайшла, цікаво, от їй м'ячик не цікаво, от те, що тато кидає, їй цікаво, дивіться. Возьми, давай, пулер. От коли ви бачите оцей момент, всі думають, о, клас, я собі візьму собаку, буду з нею гратися. Давай, дай, дай, крутись, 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 ляж, бабах, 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 ляж, ляж, бабах. А ну побігли по кругу, давай. Давай, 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 давай. Да. Ото вона вже кайфує, ото кайфує, бачите? І це тільки пару хвилин, поки ми знімаємо відео. Назад, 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 сядь. А ну зайку зроби, покажи всім зайку. Ні, не стидно, зайку, зайку, зайку зроби. Танцюй, танцюй. Давай, да. Молодець. Саме головне, що повинні зрозуміти, це е, перше, на що ми розбираємо. Да? Коли говорять, я собі хочу завести собаку. Перше, розберіться з бюджетами для цієї собаки, тому що вона активна, їй треба купувати як мінімум багато іграшок, амуніції, з якою ви будете працювати з собакою, це бюджети, їжа, правильне харчування, правильні заняття. І кажуть, ну а скільки це? Я скажу так, для когось це не дуже дорого, а для когось це дорого. Чому так? Тому що потрібно, давай, дай. Треба зібрати всі бюджети, і після цього тільки ви заводите собаку. Ви повинні зрозуміти, скільки вона коштує. Така собака коштує від п'ятисот доларів до двох тисяч євро. Дай. До двох тисяч євро вона коштує. І якщо ви не готові за неї заплатити кошти, то про що ми можемо далі розмовляти? Тому що ви бачите красиву картинку, а ви ще не виросли до такої собаки.
Далі це навчання. Скільки потрібно навчати собаку для того, щоб вона була розумна? Наприклад, давайте рядом, Лізочка, рядом. Сядь, ляж, сядь, стій, да. Собачкою, такою як малінуа, потрібно займатися з місячного віку. Потрібно займатися з місячного віку до трьох місяців. Це якщо вона на карантині у вас вдома, у вас є досвід, ви можете з нею займатися. Я так займався зі своєю собакою. Але якщо у вас немає досвіду, крутись, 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 ляж, назад, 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 ляж, бабах, да. Але якщо у вас немає досвіду, то в три місяці вам потрібно звернутися до школи. І скільки потрібно буде займатися, залежить все від генетичного матеріалу, який ви купуєте. Як правило, в ідеалі, якщо собака займається півроку, вона вивчить всі команди, які є, вона буде знати багато трюків і вона буде знати, як співіснувати з власником, тому що за півроку ви пройдете дуже багато з нею. Куди можна, куди не можна, як себе правильно поводити, як слухатися. Ці всі моменти можна навчитися. Дай, Лізочка, молодець. Крутись, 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 да. Ви ці всі моменти вже пройдете за півроку і у вас не буде питань до собаки. Але розраховуйте приблизно, що навчання може коштувати від п'ятисот доларів до тисячі в місяць, в залежності від того, які треба курси пройти, який тренер з вами буде займатися, і на це потрібно витратити як кошти, так і час особистий. Якщо ви тільки хочете заплатити кошти і сказати, що все, я ж заплатив, собака не розуміє, що ви заплатили за неї кошти, і вона вас повинна слухатися. Ви можете тренеру заплатити за те, що він вас навчить керувати своєю собачкою, чи заплатити тренеру, щоб він замість вас зробив всю роботу, а вас потім навчив керувати собакою. Є декілька варіантів навчання. У нас, до речі, так само в школі є. Приблизно півроку е- займе навчання малінуа. Головне, що вам потрібно зрозуміти, під які задачі ви берете свою собаку. Я конкретно брав свою собаку для того, щоб вона захищала цю, цю територію, вона була охоронцем. Якщо я заберу її до себе додому, вона буде охороняти мій дім, мою сім'ю та школу. В залежності від того, де собака, вона буде свої функції нести професійно. Якщо ви берете собачку, ви хочете з нею виступати на виставках чи на якихось змаганнях, це теж по це потрібно підбирати собаку. Тому ви повинні вирішити, для чого ви берете собаку. І це важливо, тому що це вкаже напрямок кар'єри для вашої собаки конкретно. З цією собакою я можу займатися, вона так, як для сім'ї, вона як друг, як компаньйон. Я можу з нею проводити час, гуляти, там, кидати іграшки, займатися. Крутись, ляж, крутись, ляж, та.
От оце кайф, коли у вас розумна собака, коли вона займається, і ви бачите, зараз вона грається, якщо в мене будуть якісь ласощі, щось смачненьке, іди сюди. Якщо в мене будуть, дай, ласощі, щось смачненьке, вона буде і за їжу е, працювати. А якщо треба когось прихватити, вкусити, вона теж це зробить, тому що в неї є охоронні функції. І ця опція повинна бути, бо хтось думає, що він купив малінуа, і там уже всі опції є, як в машині з заводу. Ні. Е, якщо Т С Б слабе, там є відео у нас, що таке з Т С Б, знайдете у нас на каналі, то якщо недостатньо Т С Б, то собака не буде охоронцем. Якщо ви бачили собак, які бояться чогось, там кажуть гучних звуків чи ще чогось. А, якщо це з народження, то це генетична проблема і воно не вирішується. Як правило, коли до нас приходять, а можна це вирішити? Я кажу, ні, потрібно купувати другу собаку, ми не готові. Якщо людина купила генетичний матеріал, його змінити дуже важко. Ну, наприклад, якщо це людина, якій подобається малювати, то навряд вона стане бійцем, тому що це творча людина. А якщо це бієць, <laughs> бієць, якщо це боєць, то навряд ли він там буде художником чи фізиком, тому що він в душі хоче війни. У нього є внутрішній тиск, який йому кудись треба дівати, і він його тримає, так і дає, і це дуже круто. Звертайте на це увагу, підбирайте собачку під себе. Це консультації для тих, хто собі хоче малінуа. Там люди йдуть, да? Візочка, йди сюди, сюди, Віза, сюди. Крутись, зараз пройдуть, крутись, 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 ляж. Сюди, сюди, сюди. Сядь. Бачили? Видно було, знімав чи ні? Вона біжала, вона вже думає, так, що за чужі люди на території, я їх хочу прихватити. Дивіться, ця собака бралась для охорони, і вона тільки що побачила чужих на території, я їй кажу, йди сюди, вона хотіла вже туди бігти, розбиратися, що це за чужі ходять. Тому на що впливає ціна собаки? По-перше, ви повинні зрозуміти, для чого ви берете собаку. Якщо це охоронна собака, то це непрості собаки, і в професійному світі дуже важко їх знайти, тому що цей ген, він більш агресивний. І на що впливає якість собаки, це і візуально, і фізично, і здоров'я її, і гени, які вона має від народження своїх батьків. Батьки повинні бути теж ті, які з достатнім рівнем Т С Б, вони з рівноваженою психікою, вони себе нормально поводять. Ви бачите, собака собі не нервує, не скулить, не віжжить, вона нормально себе поводить. Дав іграшку, не граємося, все, вона собі з нею поруч лежить і все. Не переключається нікуди, і вона біля свого власника, це саме головне. Вона по змовчуванню може там приймати якісь рішення, і це дуже круто.
А, класна, крута собака коштує свої гроші. Тому що якщо ви зробите дешеву покупку і вона буде не відповідати тому, що ви хотіли купити, ви будете розчаровані, якщо ви купите собаку недостатньо з тими функціями, про які ви мріяли. За це приходиться заплатити кошти. Візини цуцики по тисячі сімсот євро ми їх продавали, їх всіх до народження дали задатки. Всі цуцики були куплені ще до народження. І, до речі, ми весною, якщо у нас все вийде, остання в'язка буде, я залишу собі дві собаки. Якщо хтось захоче теж собі дуже крутих собак, звертайтеся, все допоможемо. По харчуванню цих собак окрема тема, там дуже серйозний підхід, там вся грамовка, починаючи від брокколі, яєчко, м'ясо, риба, добавки, вітаміни. Це все в нас а, на протязі вирощування цуциків а, приймає як мама, так і цуцики, які народжуються. Як малінуа живе в сім'ї з дітьми? Дай, Віза, дай. Я вставлю просто відео, е, відео, яке в нас було рекламне, ми знімали мою дитину, яка керує собакою. У мене дуже багато відео з Візою, де е, сімирічний хлопчик керує такою собакою, але треба так навчити, щоб собака автоматично вже робила команди, і від всіх членів сім'ї, які з вами живуть, щоб вона слухалась, треба знати і розуміти, як давати команди і що робити, коли не робить. І як вона ставиться до дітей. Дивіться, ця собака, вона має інтелект і вона реально оцінює. Це е, люди, з якими я живу. Це моя нова родина. І вони сприймають всіх нормально, однаково. Вони нікого кусати не будуть, у них нема такої функції когось одного ненавидіть. Собака вона чи приймає, чи не приймає, тому якщо нема проблем з нервовою системою і з психікою, ця собака ніколи не вкусить, але на це впливає теж ціна. Якщо у собаки є брак по породі, я не раджу купувати таких собак. Як це перевірити? Це можна через нашу школу, тому що ми і по генетиці перевіряємо, все перевіряємо перед тим, як десь комусь допомагаємо купувати собак. І на все, на всі моменти, які стосуються майбутніх власників, вислухаємо всю інформацію, яка для них важлива, і вже під них підбираємо собаку. Коли до нас приходять, кажуть, я хочу цього самого крупного, я кажу, ні, це не ваша собачка, тому що в анкеті ви вказали, що для вас важливо. Буде оцей з червоним браслетиком. А чому? Тому що ви сказали про ваш день, як ви його проводите і яку б ви собаку хотіли. Ту, яку ви хочете, вона для змагань, а не для дому, для душі, щоб проводити час. Тому що всі собаки від народження можуть бути різні, нема однакових собак. І ми перевіряємо за спеціальним тестом, які собаки якому власнику підходять. Ми ж запитуємо, як ви собі бачите свою собаку. І тільки після цього підбираємо під запит цуцика, тому що Якщо знати, що розглядіти всередині цуцика, то ми зрозуміємо, як на майбутнє він буде контактувати з власником. Це важливо. Тому, якщо це треба в сім'ю, ми дивимося, як цуцик реагує на маленьких дітей. Ну, це дуже довго розказувати про тести, які ми проводимо. Краще звертайтесь до професіоналів, ми допоможемо вам вибрати класну собаку. Хочу підвести підсумок. Ми зробимо декілька роликів про малінуа, щоб розказати, що це за собаки, що вони їдять, як їх годують. Ми вам покажемо на прикладі, щоб ви зрозуміли, ця собака активна, займаємося з нею тільки на м'ясі, на іграшки чи на охоронних предметах. Вона з цим працює ідеально. Що стосовно годування, ми розповімо в інших роликах, як ми готуємо собачку до того, як вона може завагітніти, змінюється харчування, як вона їсть, якщо вона заходить в якісь змагання чи чемпіонати, як це підготовка йде, які вітаміни даємо. І розповімо, коли вона в тій фазі, коли вона ніде не виступає, вона просто живе на території школи, чим вона харчується, як вона живе, де живе малінуа, ми це покажемо в інших роликах. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І розповімо ще багато іншого про малінуа. Тому дивіться на нашому каналі «Школа для собачок DRED». Якщо у вас є запитання, ви пишіть їх у нас в коментарях. Дуже вдячні всім, хто поставили нам лайк цьому відео, тому що ми старались, записували для вас українською мовою. Діліться з тими людьми, хто хоче завести собі малінуа. Хай дивляться наші ролики, ми в них розповідаємо про відповідальність. Якщо ви заводите собаку, її обов'язково треба навчати, щоб вона приносила користь і радість вашій сім'ї. А з вами побачимося в наступних роликах. До зустрічі, друзі! Всього найкращого вам!